Доброго дня, друзі, доброго дня, мої рідненькі. Хочу розповісти вам про справжнє пекло, в якому живуть майже всі захисники нашої держави. І не тільки. І це пекло, друзі, не на фронті. Це пекло вдома, коли ти бачиш дві України. Одна Україна, яка воює, стікає кров'ю, щодня хоронить своїх синів, і друга Україна, для якої взагалі немає війни. Нещодавно я був на навчанні в тилу і дуже чітко побачив ту другу Україну. Байдужих людей, для яких немає війни, немає небезпеки. Вони живуть своїм комфортним життям. І навіть сигнали повітряної тривоги їх не бентежать. Люди забули, що війна ще не скінчилася. І головне питання, наше фізичне існування ще не вирішено. Тож, пекло, коли ти бачиш забиті ресторани, де гуляють і розважаються люди, витрачають купу грошей, а тобі донатять діти по двадцять, тридцять, п'ятдесят гривень. Я не проти того, щоб люди ходили по ресторанах, але поки триває визвільна війна, кожен повинен приймати участь в боротьбі. Або ти береш в руки зброю, або ти волонтериш, або підтримуєш фінансово. Бо згідно опитувань, сорок відсотків українців взагалі ніяк не допомагають армії.